Цього тижня ми вчимось бачити підказки, які залишає світ. Найчастіше ми рухаємось на автоматі, поспішаємо, відволікаємось, живемо у звичному потоці. Через це не помічаємо сигналів, які могли б допомогти нам. Але світ завжди з нами говорить. Через людей, які трапляються на шляху, через слова, які повторюються у різних місцях, через події, що змінюють наш маршрут. Твоє завдання – навчитися ці підказки бачити. Кілька разів на день роби паузу. Просто озирнись і зверни увагу на деталі. Помічай усе, що чомусь привертає твою увагу. Щодня записуй три сигнали. Це може бути слово, зустріч, збіг чи несподівана ситуація. Коли ти це фіксуєш, став собі питання, чому я звернув на це увагу? Який сенс може мати цей знак? У який бік він мене підштовхує? Не намагайся одразу знайти ідеальну відповідь. Важливо просто тренувати уважність і довіру до процесу. І головне, не зупиняйся лише на спостереженні. Коли бачиш напрямок, зроби маленький крок у той бік. З часом ти побачиш, що випадковості перестають бути випадковими, і дорога стає яснішою. Ти перестаєш витрачати сили на боротьбу і починаєш рухатися легше. Світ завжди з тобою говорить, але більшість не чує. Люди поспішають, застрягають у справах, відволікаються на шум. І тому вони пропускають головне – підказки, які вже поруч. У тебе є вибір. Орієнтири реальності – це не магія і не випадковість, це закономірності. Усе це – мова світу. Якщо ти навчишся її читати, то отримаєш карту. Карту, яка показує, куди рухатись далі.